Радуйся, тебе Господь побачив, радуйся, тебе Господь знайшов, радуйся, тобі Господь назначив нести всім людям радість і любов. О, дитя, в гріхах своїх покайся, прийми Його святую благодать, прийди скоріш до Нього, не вагайся, і будеш Ісуса прославлять. Нехай в душі твоїй горить святеє Слово, і в серці твоїм запалить вогонь, щоб всі почули звістку цю чудову і бачили в тобі святу її любов. Яке то щастя бути дитям Божим, щоб на землі бути світлом для дітей, нести онукам святе Боже Слово, щоб співала душа світлих Божих ідей. О Ісус, дорогий, дай нам сили піднятись до висот тих святих, щоб Тебе прославлять. Амінь.